Що, обход хазяйства. Свинки ростуть. Підсумок всіх всьої цієї неділі. Бройлер у нас виходить вже от сьогодні 11 сутки. Пропаювати будемо 12-13 сутки байкуксом його. З'їли вони в нас вже 2,5 мішка корма стартового. Доїдають оце третій і переводимо на гровер. Потім по свинях. Свиней зважили. У нас вийшло. Та ось є списочок. Ось, якщо видно. Получається, самі більші свинки, їх там он було. Та он десь і 19 кг, 18, 17, були 20 кг. Це півтора місяця їм. Ми брали їх в 21 день, їм було, нам привезли. У них було 8, 7-8 кг. То в півтора вони, виходить, у нас 3 неділі. Непогано вони стартують. Тоже закончили вони предстарт їсти. Перевели, зараз покажу, перевели вже на дерть мішанку, ячмінь, пшениця і корм збалансований, той, що домішуємо 25%, по-моєму. Ну, а далі будемо уменьшать, уменьшать. Свинки, в принципі, непогано. А, прокололи ми їх від глистів по 0,5 кубика івермектина. Сейчас, що ми їх сейчас? Поки нічого, я позаписував время, число, будемо, поставили бірочку одному порося. Покажемо, скільки він набере через 10 днів. Буде видно. Потім, що ми ще там будемо по хазяйству робити. З курми, з курми, з курми. Розсадимо курей трохи, бо їм вже закисно в двох клітках, в третю пересадимо. Вали заїжджали на базар, по чому зараз живий вес беруть. У нас в нашому Лозової, в нашому районі, в нашому це 100-110 гривень за кілограм. Сало в ціні і 250, 200, 180, ну, разне буває. М'ясо заходили на ринок, м'якиш 250, ошийок 320, отбивна, по-моєму, 280. Ну, різні ціни, в принципі. Свинини кажуть, таке, як чи немає, чи спрос великий, напрашують, обзванюють, а брати особо. Ну і ті, хто самі держать, тепер ж хочуть взяти подороже. Ну так кожного понять.
Той, хто купляє, хоче подешевле, той, хто продає, хоче подороже. Пишіть, які ціни у вашому регіоні. Будемо дивитися, наблюдати. У нас поки свинки закончились великі на. Може, якщо десь щось будемо знаходити, що хтось люди будуть продавати, то може і візьмемо. А поки будемо віддихати. Так що поки не ріжемо. Нас заказів ніхто не приймає. І різати будемо не скоро. Подивимося, що буде зимою, яка ціна на зерно, буде вона підніматися. Казали, буде по 12 і по 10. Ми взяли по 8 і по 7. Пшеничку по 7 взяли, ячмінь по 8. Трохи підкупили, ще ось, може, кукурузи підкупимо. І нас для нашого невеликого хазяйства нам, я думаю, хватить на цей год. Буде видно, яка буде жива вага. Бува таке, що свиней понабирають люди, потім думають: о, живий вес 120, 130, треба брати, брати бігом. А коли вже вигодують весною, там здавати почнуть, ціна впаде обратно до 80 чи до 70 гривень. І так воно якось в сільському бізнесі і є воно. Тянеш, тянеш. Можна понять тих, хто продає, я ж кажу. Ну, ми так само, я колись здавав, ну, здавав я тільки свиноматок, ми здаємо. Ми самі їх не ріжемо, ми здаємо їх. То на них ніколи особо ціни не було. Ну і самі ми не продаємо. Це нам, може, люди колбаси перерабатують, чи щось з ними роблять. А от свинок ми ніколи якось ні разу не здавали. Ми постійно ріжемо самі. Даже бува купляємо. По чому там яка нормальна ціна. Договоримося, люди нормально держать. Клієнта устраює, нас теж це устраює. Робимо далі. Всім гарного дня, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Все буде Україна!